Це YouTube канал «Фокус», де завжди цікава та важлива аналітика. Вітаю вас! Сьогодні з нами на зв'язку політолог Микола Давидюк. Вітаю!
Доброго дня, вітаю вас.
Можливості Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України зменшуються з кожним тижнем. Про це заявив радник президента Сполучених Штатів Америки з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Він зазначив, що цей ефект з часом лише посилюватиметься, якщо Конгрес не затвердить якомога швидше запит президента Байдена, який включає допомогу Україні та Ізраїлю. Прокоментуйте, будь ласка, що насправді хотів цим сказати Джейк Салліван.
Ну, дивіться, сьогодні вночі проголосували, щоб уникнути шатдауну без Ізраїлю і без України. Тому, скажімо так, в даному випадку Сполучені Штати рятують свій бюджет і фінансування своїх державних установ, в тому числі по всьому світі. Бо ми розуміємо, у випадку негативного сценарію одразу мінімум 4 мільйони людей перестають отримувати заробітну плату. Це чиновники, друге – це військові. І розуміючи присутність Сполучених Штатів по всьому світі, це неприпустимі норми. Тому в даному випадку, коли говорять, що завершується допомога Україні, це означає, що треба швидше голосувати нашу підтримку. Ну, от, а враховуючи, що проголосували і без Ізраїлю в тому числі, то це говорить про те, що все-таки Байден буде дотискати, голосувати в одному пакеті. Єдине питання, в якій пропорції ми отримаємо. Зрозуміло, що ми отримуємо там одразу в 4 рази більше, ніж, наприклад, отримує сам Ізраїль. Ну, от, через розміри, через масштаб війни, через загрози війни, ну, от, затяжність війни, тобто причин є дуже багато. Але ми бачимо зараз наступну тенденцію, що все-таки будуть повертатися. Так, зараз в них іде дуже важко бюджетний процес по простій причині. Це останній бюджет, прийнятий перед виборами президента. І кожна зі сторін буде намагатися продемонструвати свою потрібність нації, кожна зі сторін буде демонструвати свою силу, свою впертість. Одним словом, це вже якраз таки два ЦАПа зустрілися на одному місточку, ну і зрозуміло, що і один, і інший. Ну, от, і, ну, в даному випадку навіть не ЦАПа, <laughs> осел та слон зустрілися. Ну, от, і вони зараз будуть дійсно мірятися, хто потужніше може представляти Сполучені Штати. Наше головне завдання не стати частиною, скажімо, цього протистояння. Потрібно так, як було до цього, що і обидві партії хочуть нам допомагати. Ось це наше завдання. Тому думаю, що треба трошки прикрутити краник української корупції, щоб в нас було менше критиків. Якщо вони хочуть моніторити гроші, будь ласка, ми ж з вами нічого не ховаємо. Якщо вони хочуть перевіряти, перевіряйте, типу, але давайте гроші, щоб наші війська не стояли без зброї, без артилерії, без набоїв. Ось це дуже важлива історія.
Вже зовсім скоро ЄС має ухвалити новий 12-й пакет санкцій. Водночас Росія постійно адаптується під нові пакети, намагається обійти їх, і таким чином самі санкції, я б сказав, повільно діють на країну-агресорку. Як світова спільнота та країни Заходу в цілому можуть натиснути як на політичне коло, яке близьке до Путіна, а також інші знайти чинники, які реально можуть вплинути на війну в Україні?
Ну, дивіться, історія наступна. Ми зараз бачимо затяжність війни, яка надзвичайно сильно впливає, в тому числі на наші внутрішні процеси. Ми бачимо затяжність війни, яка дуже сильно виснажує сам Європейський Союз. Так? Коли кажуть, що пороху немає, це <laughs> не про вибори 19-го року. Дійсно є завершення деяких запасів, які були в Європі. Європа не готувалася до війни. Якщо говорити про пакети санкцій, то це безвичерпне джерело антиросійської енергії. Так? Але воно не стало антиросійською і не дуже сильно схоже на енергію. Все-таки це такі вегетаріанські обмеження, ну, які начебто виглядають як повноцінне меню, але такими, ну, поки що точно не являються. Я не бачу зараз можливостей Європейського Союзу, чи так, можливості бачу, не бачу бажання, ну, так, знаєте, замурувати, забетонувати Росію і не впускати її нікуди. Чи могли б, наприклад, данці з норвежцями заблокувати рух російських танкерів з нафтою? Могли. Да, трошки підскочила б ціна, але сама Норвегія від цього виграла. Ну, от, чи могли б вони, скажімо, більш жорстко реагувати на вугілля? Ну, могли. Ну, бачите, не відбуваються такі речі. Ну, в будь-якому випадку процес іде, ми все рівно їх обмежуємо. Якщо вже зараз навіть Казахстан приєднався, 60 товарів заблокував минулого місяця, то ми бачимо, що насправді процес відбувається, це процес гарний, нам подобається. Російська Федерація в стратегічному значенні згасає, але давайте говорити чесно, нам же не стратегічно треба, щоб вона згасала, нам треба, щоб вона згасала тут і зараз. І нам треба, щоб їм не було металу, з якого робити зброю, щоб в них не було грошей, яким оплачувати зарплати, щоб в них не було можливостей вести свою цю корупційну політику. Бо, наприклад, якщо проаналізувати, то Фіцо – це чисто політик, куплений на здачу від корупції в цілому по Європі. Ну, от, хоча європейським політикам треба віддати належне, дуже потужні лідерство і Урсула фон дер Ляйн, і Макрон, і пан Шольц, вони демонструють, ну, зовсім інші параметри, виміри лідерства, ніж це було на початку війни, ну, за виключенням пані Урсули. Але подивіться, як сильно вони зараз змінилися, як вони допомагають. Шольц взагалі хоче вийти на друге місце після Сполучених Штатів і на перше місце в Європі. Потужна позиція. Макрон зараз почав обігрувати Путіна в Середній Азії, теж піджимаючи під себе зони впливу. Ну, пані фон дер Ляєн, вона як була українською патріоткою, так і залишається, але тим не менше ми бачимо, що це процеси, які вже вибудовані. Знаєте, Росія часто хвалиться. Ось ми там вибудували процеси, значить, там все, мілітаристика повна, бо ми довго перебудовувалися. Так я вам скажу, ваші процеси перебудовані, 2-3 прильоти від хлопців Малюка, Буданова чи Залужного, і немає ваших заводів, які ви будували 2 роки. Просто невеликий інцидент. Але подивіться, що перебудувалася в мілітаристську політику і ось ця атмосфера Європейського Союзу. Да, за виключенням якихось там троянських поні маленьких, типу Фіцо і Орбана, да? Але, типу, це навіть не коні, це маленькі поні. От. Але, типу, якщо брати великих політиків, вони теж перебудувались на підтримку України стратегічну, потужну, фінансову, мілітарну. Ну, от вчора з'являється історія, яка була до цього часу там таємною, ніхто про неї не хотів вслух говорити, але Британія з Штатами замовляли артилерію 155 в Пакистану. Тобто, коли Борель каже, що да, в нас все законтрактовано, бо вони працюють як на ринку, а їх можна перевести на мілітарні колії. Друге, ми можемо замовляти по всьому світу. І Індія, і Пакистан, і країни Африки, Латинської Америки можуть для нас робити цю артилерію. Тому, скажімо так, Путін повинен боятися, що Європа перейшла на ці нові військові рамки, і те, що там Росія, ну, знову ж таки, Росія по економіці менше, ніж Італія. Це просто для розуміння і порівняння можливостей Європейського Союзу.
А от водночас, яку ми бачимо тенденцію між пакетами санкцій? Вони лише посилюються, збільшують свій вплив на економіку та взагалі ситуацію в Росії, чи з часом посилюються? Якщо, от, наприклад, порівняти 12-й пакет санкцій, який мають прийняти, і, наприклад, 11-й та 10-й.
Та ні, посилюється однозначно. Тобто тут, ну, навіть спорити не варто. Тобто вони все-таки працюють, аналізують, вони додають все нові і нові історії. Тобто це, ну, насправді гарний рух, цивілізаційний рух. Ну, от, і це таке прецедентне право. Китай на це дивиться і розуміє, що Китай би вже в цих умовах втрачав би трильйони доларів. Просто Росія – це ж не економіка, а смесь алкашей і психічно хворих, ну от, в яких нема що втрачати. Розумієте, російська економіка – це тотальна російська рулетка. Тут вкрав, там вкрав, тут вкрав, там вкрав. Ну от, а якщо взяти китайську економіку, вона дійсно існує. Це глобальна торгівля на трильйони доларів. Тому якби Європейський Союз проти них вводив, да. Тому вони бачать, що для них це прецедент. Підуть проти Тайваню, зроблять їм таку саму штуку, ну ніхто ж втрачати не хоче. Ну от, тому ми бачимо, що пакети посилюються, супер, але ну теж давайте чесно, могли б то їх і пришвидшити. Бо для них це типу політичні, там, знаєте, тертя, утиски, а для нас життя найкраще. Для нас це людське життя, ми вимірюємо це в людях. От, тому чекати, поки там в когось, значить, рак на горі в Брюсселі свисне, ну, типу, то теж для нас не найкраща історія. От, тому я думаю, і я б хотів дуже, щоб вони пришвидшили, щоб вони помножили мінімум на 10 свою швидкість і свої можливості. Дивіться, обрізати Росії можливості можна. Європейський Союз знає, але просто до кінця ще не хоче, залишаючи шанс для перемови. Але і вчорашня заява Столтенберга, що Росія хоче воювати, і заява Бореля, що мир може бути тільки через перемогу на полі бою, це відповідь. Давайте нам зброю, давайте амуніцію, давайте нам допомогу, і ми вам покажемо суперрезультат. Результат, якого ви самі вже давно, добрих кілька десятків, а то й під 100 років не бачили.
Якщо європейські лідери це розуміють, так, то чому ж політична воля їх була, от, наприклад, передання нам далекобійної зброї, так, і ракет, і іншого озброєння лише на наступний рік після війни, коли вже повномасштабно тривала війна, так, і влітку лише з'явилася інформація, що зброя далекобійна нам надійде. Чому так відбувається? І водночас, чому Німеччина, яка має далекобійні саме ракети Таурус, так, з дальністю 500 кілометрів, все ж таки вагається до цих пір нам цю зброю передати?
Дивіться, ми і так змінили Європу, так недостатньо, але типу теж треба розуміти, що це ж речі дуже повільні, не такі швидкі, що їх міняється менталітет, в тому числі багатьох країн. Німці, які були пацифіковані в 50-х, сьогодні стали найбільшим щитом Європи. І навпаки, Орбан, який кричав, що він там, значить, такий задирака, і він готовий там, значить, все робити, виявився типовим продажним лузером, який заради золотого унітазу зливає інтереси Угорщини. Ну, от, тому міняється, і для них це теж трансформаційний виток. І ми міняємося. Слухайте, ну, ми в 23-му і в 22-му, це не ми в 2014-му.
Теж різні. І тому, да, є трансформація. Ну, питання гарне. А чому Ізраїль продав системи ППО Фінляндії? Що їм найбільше треба зараз? Чи по них стріляють? Здавалось би, а ми просили, нам не дали. Інколи погано просимо, інколи не чують, а інколи ці сторони просто фізично туплять. От просто не виключайте такий політичний фактор, просто як політичну інтелектуальну обмеженість. Таке теж буває. Ну, от, інколи інтерес, інколи гроші. Ну, по-різному буває. Німеччина дає. Німеччина є один стопер, в них немає ядерної зброї своєї достатньо, щоб протистояти Росії. Тому дають тихо, але красиво, щоб тупий примітивний ведмідь не бачив, що під носом вже проїхало стільки, що пів Росії вони точно розвалять. І дякуючи найкращим Збройним силам в світі, Збройним силам України, це відбувається. Ну от, і Шольц боїться танків під Берліном. Слухайте, 30 років назад Шольц їздив на роботу і бачив російські танки в Берліні. А зараз він допомагає німецькими танками на території України. Тому поступ іде. Тобто, звичайно, хотілося б, але порівняйте з Меркель, то вона за 15 років не зробила більше, ніж Шольц зробив за рік. Ось вам і теж відповідь. 15 років Анька сиділа і сторожила паролі Путіна в Європі, і газ купляла, і гроші платила, і корупцію дозволяла. Вибачте ж, нікого ж не посадили за політичну корупцію в Німеччині. Ну, це відповідь. Вона працювала на Путіна, і це вже відповідь. От, а Шольц робить. І тому, ну, є трансформація, ну, знову ж таки, будемо в Європейському Союзі, будемо частиною цього, будемо двигуном, будемо їх заводити, щоб вони швидше рухались. Ну так, поки що зараз просуваємо на тих швидкостях, як можемо. Так, є інколи дуже вдалі посли, які просто міняють країну за 2-3 місяці. Є країни, де послів нема, типу теж там питання до офісу, чому не назначаєте. Ну от, але треба комунікувати, треба просувати, треба тиснути. Ну і знову ж таки, як вже стало модним півроку тому, треба ж і дякувати, виявляється.
Міжнародні компанії, які залишили ринок Росії на початку повномасштабного вторгнення, великі, мається на увазі транскорпорації, нині яка тенденція? Ці компанії повертаються до Росії чи навпаки повністю припинили жодне співробітництво?
Ні, не повертається. Я якраз теж працював в цьому секторі політичного активізму, щоб вони виходили і робив, ну, добрий десяток акцій проти цих західних компаній, які не вийшли з ринку. Відслідковую цифри. Ми зараз ще один великий проект одразу проти 10 найбільших компаній, які там знаходяться, готуємо. Ні, більшість вийшла, хтось заморозився, є деякі хитрозаді, типу, які пообіцяли вийти, але ще досі торгують. Ну от, є дехто, хто навіть нічого не казав і намагається торгувати, ну, типу Пепсі. От вони заплатили податки, Росіяни купили ракети, і в завод Пепсі вже в Україні прилетів. Ось вам відповідь. Є дехто, хто достатньо схитрив, типу Рено, аля продалися АвтоВАЗу за рубль і з правом викупу назад за рубль. Ну, по великому рахунку заморозка. Ну, але хоча б немає діяльності, не платять. Але їхнє виробництво там, їхні виробництва працюють зараз на АвтоВАЗ і платять, ну, типу, всі прибутки Росії. Тобто теж така собі позиція. Є компанії американські, німецькі, французькі, ну, загалом європейські, японські, які повиходили. Ну, наприклад, Nissan пішов 700 з хвостом мільйонів євро, по-моєму, не доларів, євро. От, збитків. Але нічого, компанія з чистою совістю пішла працювати. Але компанія, яка теж має французькі інвестиції. Пішли, втратили гроші, нічого, зароблять в інших, але, типу, вони чесні, їхнє обличчя вам не соромно бачити на полиці в Україні, в Лондоні, Нью-Йорку чи Парижі. Ви кажете, нормальна, порядна компанія. Ну от, і ваші глобальні прибутки все рівно більше, бо якщо в Росії заберіть мінус алкоголіків, то там куплеспроможне населення не більше, ніж в Україні. І ми кажемо, типу, друзі, ми ж вас не виганяємо звідти, переходьте сюди. Бо є такі компанії, ну, наприклад, як IKEA, вона мала представництво в Україні, просто там оренду одного магазина, але вона не мала великих торгових центрів, вона не мала виробництва. Бо що таке прихід IKEA з економічної точки зору? Це розбудова виробництва, в першу чергу, і великі торгові центри, які належать від землі до нерухомості самій корпорації IKEA. То у нас такого не було, ну хтось там орендував якийсь п'ятачок і там щось продавав, але це ж не те, що могло бути чи може бути. Ну, от, і таких випадків теж багато, тому ми кажемо, приходьте. Ну, а є ж відверті профашистські корпорації, залежні від політиків, типу OTP банка, типу Райфайзена, які, типу, виходять, виходять, вже тричі отримали статус тих, хто співпрацює з терористами, але все рівно для них оці 30 срібників кривавий рубль дорожче, ніж, наприклад, життя українських дітей. Ну, от, я бачу, що все-таки рух є, заморозка. Ну, от, знаєте, бойкот придумали <laughs> свого часу іспанські мореплавці, бойкотували, власне, британців. От ми зараз, я думаю, нова віха от в рівні цього бойкоту на такі суми, як зараз Україна змушує світ бойкотувати Росію, ще ніхто нікого не бойкотував, повірте. Це найбільші суми, які заморожуються і виходять з ринків. І Росія цього боїться. Вони вже готують законодавство, що, типу, мовляв, будемо заморажувати і забирати. Якщо наші суверенні активи заберуть в Європі, в Штатах. Я зустрічався з депутатом албанського парламенту, який від Єврокомісії зараз головний монітор збору з цих коштів по Європі. Ну, так я вам скажу, що цим західним компаніям швидше вийдете, менше втратите. Якщо ці покидьки будуть забирати ваші активи безправно, виходьте вже, ви нічого не втрачаєте. Ми, наприклад, Працювали проти компанії Pernod Ricard. Типу, просто <laughs> вся акція коштувала там менше тисячі гривень, купили їхній найбільш брендовий напій, просто вилили навпроти київської висотки будівля 101 Tower, в яку влучила російська ракета. Сусідній будинок знищив шахед, повністю вбиті люди, плюс спортивний зал, боксерський клуб був. І вони знищили все це. І ми кажемо: друзі, ви за це платили, бо ви платили податки, кілька сотень мільйонів. Вони вийшли з комунікації, до нас зв'язалися, кажуть, ну ми ж там двом українським сім'ям наш директор дав житло. Ми кажемо, дуже дякуємо, але в Україні живе 40 мільйонів людей, ви всім забезпечите? Ні, виходьте. Ми поїздили ще на бусику навколо їхнього офісу тиждень, і вони вийшли. Бо це порядна, нормальна компанія. А є, типу, де оці диктатори, типу угорського, управляють цим бізнесом, то потім і бренду не буде, і компанії не буде, і ще й на всю країну буде падати тінь фашизму і тероризму. Тому виходять 100%, я цим питанням займаюсь, моніторю, виходять.
Політолог Микола Давидюк був з нами сьогодні на зв'язку. Дякуємо вам. Підписка на канал, лайк та коментар. Саме ці дії підтримують нашу спільноту. На цьому у мене все. До зустрічі.